Ми раді оголосити про відкриття садочка Cyber&Clever для дітей від 4 до 6 років. В нашому садочку заняття спрямовані на всебічний розвиток малечі та допоможуть їм впевнено крокувати до шкільного життя. Освітня програма у Cyber&Clever діти матимуть можливість займатися математикою, письмом, читанням, індивідуальні заняття з логопедом у комфортних та сучасно обладнаних класах. Також спеціально облаштована кімната для творчих занять, майстер-класів, відпочинку, де діти можуть розвивати свої таланти і креативність. У нашому садочку малеча відвідує заняття з математики, грамоти, читання, розвиває мовлення, програмування, конструювання. Готується до школи за допомогою улюбленого лего, що робить навчання цікавим і корисним. Активно відпочиває та знайомиться з новими друзями, сприяючи соціалізації та розвитку комунікативних навичок. Наші переваги. Cyber&Clever пропонує не просто навчання, а інтегрований підхід до розвитку дитини. Ми поєднуємо традиційні методи навчання з інноваційними технологіями, щоб забезпечити найкращі умови для підготовки до школи. Наші висококваліфіковані педагоги використовують сучасні педагогічні підходи, спрямовані на індивідуальний підхід до кожної дитини. Cyber&Clever – сучасна ультрашкола програмування для дітей та підлітків. Хочеш відкрити для себе світ технологій і створювати власні IT-проекти? Запрошуємо на наші заняття, де ми вчимося легко і цікаво. У Cyber&Clever ти опануєш мови програмування JavaScript, C++, Python, HTML, веб-дизайн, створюй сучасні сайти та інтерфейси GameDev, Roblox Studio, Unity 3D, Scratch, Kodu Game Lab, створюй власні ігри та анімації. Що отримують наші учні? Розвиток креативного та логічного мислення, реальні практичні навички для майбутньої кар'єри, атмосферу підтримки та командної роботи, натхнення творити своє унікальне майбутнє. Запис уже відкрито. Кількість місць обмежена. Телефонуй 096 885 86 85. Наша адреса: Миру 11. Cyber&Clever – школа, де народжуються IT-лідери.